Перша стіна – це захист від скла, а друга стіна – це нічка дурна. Годинник на стіні – це твій метроном, замість Бога П П О. Від всього дві стіни, укриття, шкаралупа життя, твій слух, твій друг, твій страх, твій жах, збиття чи приліт, тремтіння в руках, що почув, що побачив, заборонений контент, стислу стрічку новин замітає інтернет. Ти чекаєш на відбій, на тебе чекає смерть, на все добре пишеш ти зі своєї шпарини. Ти розумієш цей сюр, ти ж доросла людина, балістика, просто небо гроза, відільється москалям українська сльоза. Балістика, просто небо гроза, відільється москалям українська сльоза, відільється москалям українська сльоза, відільється москалям українська сльоза, відільється москалям українська сльоза.